Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас на Дніпропетровському державному, як завжди, у цей час інтерв'ю актуально. І сьогодні у програмі мова піде про те, який врожай зібрали на полях Дніпропетровщини, де придбати продукти до святкового столу. Також дізнаємось аграрні прогнози від нашого гостя. І сьогодні наш експерт у студії – це Вадим Удовицький, директор департаменту агропромислового комплексу, розвитку сільських територій та ринкового середовища обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня. Дякую за запрошення вам.
І вам дякую за те, що знайшли час дати відповіді на всі наші запитання і запитання наших глядачів, яких буде чимало у нас. Але спочатку вам і нашим глядачам я пропоную переглянути соцопитування, яке підготували наші журналісти, про те, що чи знають дніпропетровці, яким був врожай цього року. Увага, будь ласка.
Прекрасные в этом году, как никогда. Овощей, капуста, морковка, все дешевое в магазинах. Зерновые тоже же в этом году. Даже в прошлом году хорошие. Так как я в сельской местности живу, я считаю, что очень хорошо.
Овощи нормально, да. Дорогие там молочные продукты и мясо, конечно. А овощи в этом году, можно сказать, неплохие. Зерновые есть в магазинах, но поднимаются цены не по дням, а по часам.
Яблок очень много, зерновых тоже хватает. Судя по обилию хлеба, и, я так думаю, государство от аграриев не отвернется, будет к ним лицом.
Я считаю, достаточно, ну, если желательно б цены были постабильнее. А так все устраивает.
Посевина хорошая была, лето хорошее было, а зима, то есть уборка очень хорошая. И благодаря небесам на сегодняшний день подготовку на следующий год, даже что нету уже снега, и то добавил, и красота.
У нас овощи в этом году недорогие, поэтому зерновые, как бы, я не могу сказать, а овощи Недорого и качество. В принципе, можно как бы купить и доступно, и качество. Все хорошо.
Все есть. Слава богу, все есть. Ну, думаю, прекрасный урожай. У меня на даче точно так же все выросло.
Овощи отлично в этом году, кроме буряка. Буряк мне не сильно нравится в этом году, <laughs> а все остальное нормально, мне нравится. Хлеб тоже нравится. Ну, не знаю, у меня брат этим занимается. Вроде бы нормальный урожай по сравнению с прошлым годом. В этом году очень нормальный урожай.
Хороший урожай был, прекрасный. Я так считаю, цены не поднимаются. На этот можно купить все. Так что никаких претензий у меня нету к нашему урожаю. Лишь бы все было так, войны не надо. Все остальное можно пережить.
Отже, ми повернулися у студію, прослухали соцопитування. Пане Вадиме, задоволені дніпропетровці, так, є на продуктах, є на полицях супермаркетів продукти вдосталь і задоволені ціноутворенням, так?
Да. Я хотів би сказати про те, що дійсно соцопитування людей, наших жителів нашої області, вони говорять про те, що дають велику, високу оцінку нашим аграріям. Коли люди кажуть, що і овочі є, <clears throat> і зернові є, вони слідкують за ситуацією на аграрному ринку, вони слідкують за агропромисловим комплексом, вони слідкують за виробництвом. І коли ти чуєш такі слова, що дійсно і овочі в магазинах є, і картопля в магазинах є, і зернові в магазинах є, дуже приємно, дуже приємно.
Це таке велике дякую, так?
Да, це велика оцінка.
Усім аграріям. Окрім того, дніпропетровців цікавили ще інші запитання, і у нас є наша постійна рубрика «Відеозапитання до відкритого мікрофону». Зараз вислухаємо їх, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, какой урожай в этом году собрала Днепропетровщина?
Відповідаю на запитання. Наше завдання, завдання агропромислового департаменту, дійсно відслідковуються всі питання, всі проблемні питання, всі питання, які проводяться в нашому аграрному бізнесі. І це завдання голови обласної державної адміністрації, який нам <clears throat> практично щодня ми звітуємо про стан в АПК області перед Коломойським Ігорем Валерійовичем. Ці завдання ми виконуємо. І я хотів би сказати про те, що з якими результатами спрацювала область в 2014 році. По-перше, область отримала дуже добрий урожай, це 3 мільйона 450 тисяч тонн зернових культур. А це, якщо ми порівняємо за останні роки з 1991 року, то це четвертий результат. Четвертий результат. 23 роки ми працюємо Саме <clears throat> уже в незалежній Україні. І четвертий результат — це дуже добрий результат, який дає нам можливість забезпечити продовольчу безпеку нашої області. Якщо говорити конкретно, то саме головне, ми отримали 1 мільйон 700 тисяч тонн нашої основної продовольчої культури, це пшениці. Для області потрібно, для хлібопекарської галузі 535 тисяч тонн, мільйон 700 в нас є, тому Запас є, і це саме головне.
Тому запас є, так?
Потрібно сказати, що це зерно зберігається на сертифікованих складах, на сертифікованих елеваторах. Ми з цим запасом дійсно його розрахували для того, щоб ми чітко, стабільно, впевнено працювали наші переробні підприємства, а це хлібзаводи. У нас в області більше 15 хлібзаводів, основних і потужних, працювали до урожаю 2015 року. Що стосується результатів по пізнім зерновим культурам, то ми отримали більше мільйона тонн зерна соняшнику технічної нашої культури, також такої основної із аграрних культур нашої області. Близько мільйона тонн отримали кукурудзи, але потрібно сказати про те, що дійсно пізні культури, вони більш потрапили під спеку літа цього року і не дали можливості нам оптимально отримати той результат і той урожай, який ми планували отримати в цьому році. Але в цілому рік був добрий для аграріїв. <clears throat> Саме ці результати, про які я вам кажу, вони дійсно є такими одними з рекордних результатів за останні роки. Що стосується виробництва тваринницької продукції, то потрібно сказати про те, що ми виробляємо в області більше 300 тисяч тонн молочної продукції, близько 295 тисяч тонн молока. Сама проблемна галузь – це галузь молочного скотарства, і сьогодні ми бачимо і по коментарям наших жителів нашої області, але працюємо в цьому напрямку, тому що дійсно молочна галузь – це не та галузь, яку можна підняти з колін за один рік. Працюємо в напрямках створення і великотоварних виробництв, а це інвестиції наших і місцевих інвесторів, і інвесторів, які йдуть працювати в нашу область. Як приклад, пілотний проєкт вже є. Перша черга в Дніпропетровському районі введена потужного молочного комплексу, завезено поголів'я, отримуються <clears throat> вкладаються великі кошти. Вже ми отримуємо молоко цього комплексу, воно пішло на переробні підприємства нашої області. А це той плюс по виробництву молока, який ми сьогодні вже бачимо в динаміці за 11 місяців і в результаті по підсумкам 2014 року в цілому. Ми також є лідерами по виробництву продукції Тваринного походження, а це м'ясо, м'ясо птиці, м'ясо свинини. Більше проблем саме у виробництві м'яса яловичини, але область займає перше місце по поголів'ю свинопоголів'ю. Ми отримуємо близько 600 тисяч голів свиней. Ми <clears throat> маємо результати добрі по виробництву м'яса птиці. У нас працює чотири потужних птахофабрики саме по виробництву м'яса птиці. Це бройлерні птахофабрики, це і Дніпропетровський район, це і Петриківський район, це Солонянський район, Новомосковський район, Нікопольський район. І ці потужності забезпечують виробництво м'яса птиці, яке не тільки є на полицях торгових мереж нашої області, а і м'ясо, яке експортується і за межі нашої області, за межі нашої держави.
Приємно чути такі цифри, що ми повністю забезпечені. У нас є ще одне відеозапитання, будь ласка.
Обеспечили ли, да, аграрии Днепропетровщины продуктами наш город и область?
Будь ласка, чи забезпечили? Я думаю, що забезпечили повністю.
В цілому забезпечили, але хотів би сказати про те, що якщо ми кажемо про виробництво овочевої продукції, по виробництву картоплі, то в цьому році ми ну, практично зберегли ті площі, які сіються кожного року, а це 52 тисячі гектар ми сіємо картоплі. <clears throat> Ми сіємо близько 60 тисяч гектар овочів відкритого і закритого ґрунту. Отримали 600 тисяч тонн по картоплі, це більше, ніж в минулому році. Якщо нам потрібно близько 450 тисяч тонн картоплі в цілому на рік, то ми збільшили виробництво картоплі. Також отримали близько 570 тисяч тонн овочів відкритого ґрунту. У нас на сьогодні в області є близько 61 овочевого складу. Вони в цілому сьогодні обладнані і холодильним обладнанням, яке дає можливість чітко зберігати продукцію овочеву. Заключені контракти з торговими мережами. Саме контракти заключені з питань постачання овочевої продукції і з питань постачання картоплі. Потужні підприємства – це ВПК «Агро», Магдалинівський район, це «Агроовен», Магдалинівський район, Новомосковський район, Медок, Магдалинівський район. Багато овочевих підприємств, які займаються овочами в Дніпропетровському районі, в Солонянському районі. Тому, що стосується овочевої продукції, картоплі, то забезпечення. Але крім цього, у нас поступають овочі із наших південних регіонів, це Запорізька, Херсонська, Миколаївська областя. У нас поступають картопля <clears throat> на наш ринок нашої області і з Кіровоградської, Чернігівської, Сумської областей, це ці області, які традиційно займаються цим бізнесом.
Це вже традиційно, так.
Що стосується виробництва тваринської продукції, практично забезпечуємо, але при цьому і є продукція з інших областей молочного напрямку. Ми завозимо з інших областей цукор, тому що ми традиційно не вирощуємо цукровий буряк в області з 2 мільйонів 150 тисяч ріллі. Ми сіємо лише 700 гектар цукрового буряку, <clears throat> тому це не є той вид продукції, яким ми займаємося, так, будемо говорити, на повну силу. Але в цілому, ще раз скажу про те, що область забезпечена продуктами харчування. Це видно по полицям торгових мереж нашої області. В цьому напрямку саме співробітництво сільгосппідприємств, переробних підприємств з торговими мережами нам дуже допомагає голова обласної державної адміністрації, підписані меморандуми з торговими мережами про те, щоб наша продукція якомога більше була представлена на полицях наших супермаркетів.
Товар знайшов свого покупця і по доступній ціні, так?
Так, і кошти отримали аграрії саме з торгових мереж якомога швидше.
Маємо ще одне запитання. Так, тобто був вигідний бізнес для них, так? Є ще одне запитання, будь ласка.
А могут ли горожане надеяться, что до весны хватит недорогих овощей?
Отже, зараз ціни радують, чи не буде потім такого зростання їх?
У нас є виробництво, ми виробили овочі і будемо робити все для того, щоб овочі були доступні для жителів нашого міста і нашої області.
Ваш прогноз по ціні на м'ясомолочні вироби, ми бачимо, що все-таки ціна піднімається.
Ну, я хотів би сказати про те, що виробництво не може бути
Збитковим.
збитковим. Виробництво аграрне не може бути працювати без паливно-мастильних матеріалів, не може працювати без засобів захисту рослин, без мінеральних добрив. Тому аграрії роблять все для того, щоб, ну, працювати з плюсовою рентабельністю, але ніхто не хоче заробити дуже великі кошти на своїй продукції. Тому дійсно ми прив'язані і до засобів захисту рослин, до мінеральних добрив, до паливно-мастильних матеріалів. І сьогодні ця робота проводиться. Я, як приклад, я хочу сказати про те, що нам під посівну кампанію 2015 року, під посів ярих зернових культур, технічних культур, потрібно близько 66 тисяч тонн насіння. Нам потрібно близько 110 тисяч тонн мінеральних добрив. Якщо говорити про паливо, то це близько 38 тисяч тонн <clears throat> потрібно бензину, близько 100 тисяч тонн дизельного палива, близько 2 тисяч тонн дизельного масла. Тому ми надіємося на стабільні ціни на наші матеріали, засоби, які нам потрібні для того, щоб ми виростили продукцію. І відповідно надіємося на те, що ціни на <clears throat> продукти тваринницькі вони будуть стабільними. Але як приклад хотілося б сказати про те, що є тенденція предноворічних цін, тому все робимо для того, щоб саме ці підвищення, які ми можемо спостерігати, ми за дорученням голови обласної державної адміністрації Ігоря Валерійовича Коломойського проводимо предноворічні ярмарки. Перший етап цих ярмарок ми вже провели, і саме ближче до новорічних свят ми проводимо таку велику новорічну ярмарку 25, 26, 27 грудня на вулиці Дмитра Донського, 2. Вона була за відгуками наших жителів нашої області доволі таки успішна. Тому за проханням і за дорученням керівників нашої області ми проводимо таку велику масштабну ярмарку з цінами від сільгосптоваровиробника, із продукцією від сільгосптоваровиробника, і з цінами від сільгосптоваровиробника.
Тобто було багато людей, я думаю, перед новорічними святами буде ще більше, так?
Так. Ми надіємося на це.
Ще маємо одне запитання, маємо час встигнути відповісти на нього, будь ласка.
Ми надіємося. Да, будь ласка.
Як погодні умови сприяли в цьому році врожаю?
Ну, я сказав про те, що дійсно погодні умови сприяли врожаю ранніх зернових культур. Ми отримали 2 мільйони 400 тисяч тонн ранніх зернових культур, але пізні зернові, я вже говорив про те, що дійсно друга половина літа і спека не дала можливості нам оптимально отримати врожай.
А щодо посіву озимих?
А що стосується посіву озимих зернових, то хотів би сказати про те, що ми в області, аграріями області ми посіяно близько 760 тисяч гектар озимих культур, із них 577 тисяч гектар озимої пшениці. Це основний клин, який дасть нам можливість отримати <clears throat> добрий урожай ранніх зернових і добрий урожай пшениці. Саме той пшениці, яка Є продовольчою безпекою нашої області. Ми посіяли близько 100 тисяч гектар, а якщо точно, то це 97 тисяч гектар, 97 тисяч 800 гектар озимого ячменю, 79 тисяч гектар озимого ріпаку. <clears throat> Тому площа посіяна дуже добра. Я хочу сказати про те, що це одна з самих більших площ озимого клину в нашій області. Що стосується погодних умов, дійсно, осінь цього року вона була <clears throat> не з такими великими опадами, але сільгоспвиробники оптимісти, вони сіяли, вони знали, що будуть опади, що буде волога, і ми 100% отримали всходи. Сьогодні вони в доброму і задовільному стані, тому надіємося на добру зиму, яка дасть можливість нам працювати уже з озимим клином весною, а це підживлення, а це догляд за рослинами.
Я думаю, на таких оптимістичних прогнозах ми і завершимо нашу програму, тому що час плинув швидко, було багато запитань. Думаю, що ще люди будуть цікавитися цією темою і продовжимо нашу розмову. Я вам дякую сьогодні за те, що прийшли, надали змістовну інформацію для наших глядачів.
Я вам дякую. Дійсно, час минув дуже швидко, багато про що хотілося би сказати. Дуже дякую вас.
Так. Тому я дякую за те, що дивились нашим глядачам, за те, що були з нами. На все добре, побачимось.